В рамках співпраці регіонального сервісного центру в Хмельницькій області та Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Нетішинської міської ради громадяни продовжують отримувати послуги сервісних центрів М В С. одинадцятого квітня з робочим візитом до Нетішинського центру надання адміністративних послуг завітав начальник регіонального сервісного центру М В С в Хмельницькій області Микола Іщенко та керівник Шепетівського територіального сервісного центру Валерій Гладкий.
Регіональний сервісний центр Хмельницької області спрацює, співпрацює з ЦНАПами, які знаходяться на території Хмельниччини. На теперішній час на території Хмельницької області працюють п'ять ЦНАПів. Один із перших, який відкрився на Хмельниччині, це ЦНАП Нетішинської міської ради. Найпопулярніша послуга у центрі надання адміністративних послуг – це обмін посвідчення водія. Нетішинським центром адміністративних послуг було здійснено більше вісімсот операцій з обміну посвідчення водія і біля сімдесяти семи послуг з реєстрації транспортних засобів.
Відділ адміністративних послуг виконавчого комітету Нетішинської міської ради був одним із перших у Хмельницькій області, який почав надавати частину послуг, аналогічних до тих, що доступні у сервісних центрах М В С. Починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого року, громадяни можуть отримати послуги, такі як заміна посвідчення водія або реєстрація, перереєстрація транспортних засобів у Нетішинському ЦНАПі. Нагадуємо, що вже п'ять ЦНАПів у області активно працюють і, окрім міста Нетішина, послуги сервісних центрів М В С надають Старосинявський, Білогірський, Деражнянський та Славутський центр надання адміністративних послуг. Керівник Шепетівського територіального сервісного центру Валерій Гладкий розповів і про те, як здійснюється перевірка документів.
Працівники ЦНАПів направляють нам свої заяви, ми їх обробляємо, здійснюємо перевірки, після чого повертаємо їх назад на вже підписані, для того, щоб вони могли роздрукувати, надати послугу по місцю Центру надання адміністративних послуг. Щоб люди зверталися не тільки до нас, а також по можливості зверталися там, де їм ближче, тобто в ЦНАПи по місцю свого проживання.
Зокрема, через Центр надання адміністративних послуг доступно двісті шістдесят три види послуг. Серед найпопулярніших перераховані реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація місця проживання та оформлення паспортних документів, видача документів дозвільного характеру, соціальні послуги та послуги сервісного центру М В С. В структурі центру працює дев'ять фахівців. Крім того, працівники центру показали процедуру заміни посвідчення водія на постійне на місці для забезпечення максимальної зручності громадянам та їх підтримку у кожному кроці процесу. Громадянка Ірина з міста Нетішин поділилась з нами своїм позитивним досвідом використання послуг Центру надання адміністративних послуг.
Звернулася в даний ЦНАП щодо зміни посвідчення водія, е, так як у мене прізвище було на інше прізвище.
Е, Мені було дуже зручно тут е, е, звертатися ані в Шепетівку або в інші сервісні центри, тому що я працюю, не завжди мені зручно поїхати десь за декілька кілометрів. Ну і наразі е, в мене з машиною проблеми, тому мені не було зру- ну, було тут зручніше зробити.
Головною метою їх роботи є зменшення часових та фізичних витрат громадян на отримання адміністративних послуг, а також підвищення якості обслуговування. Завдяки наполегливій праці професійного колективу та ефективній співпраці з усіма структурними підрозділами виконавчої влади Нетішина щодня сотні громадян отримують якісні адміністративні послуги. Ознайомитись з переліком адміністративних послуг ви можете на офіційному сайті Нетішинської міської ради в рубриці ЦНАП. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.